Напередодні Міжнародного дня толерантності 13 листопада пройшов воркшоп «Толерантність як основа для порозуміння та посилення спроможності громади під час гуманітарних криз». Захід був організований у рамках проєкту відновлення та посилення спроможностей громад, який миргородська громада реалізує у партнерстві з Міжнародною організацією з міграції за підтримки Міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини та Німецького банку розвитку.
Управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради вже досить тривалий час співпрацює з Міжнародною організацією з міграції в рамках проекту відновлення та посилення спроможності громад. І фахівці цієї організації запропонували нам з нагоди Дня толерантності провести такий тематичний воркшоп для працівників закладів освіти і соціальної сфери, які дотичні до роботи з різними вразливими категоріями, з сім'ями в кризових таких ситуаціях. І сьогоднішній захід буде присвячений якраз темі толерантного спілкування, стресостійкості, м'які екологічні комунікації з родинами, з дітьми і з іншими вразливими категоріями.
Мета воркшопу не просто підвищити обізнаність про поняття толерантності, а й створити безпечний простір для обговорення, рефлексії та набуття практичних навичок, необхідних фахівцям, які щодня взаємодіють із людьми у складних життєвих обставинах.
Заплановано, що учасників сьогодні на воркшопі буде до 15 осіб. Така кількість передбачена тим, що воркшоп – це не якась така лекція, де просто треба сидіти і слухати. Буде багато групової роботи, взаємо такої підтримки, допомоги, комунікації і так далі. Тому 15 осіб, тривалість розрахована на 6 годин. Це буде така, як я вже сказала, інтерактивна форма роботи. Сподіваємося, що всі учасники не просто почерпнуть корисну інформацію для себе, для своєї роботи, але і трішки поповнять свій ресурс внутрішній, такий ментального здоров'я, психічного балансу.
Пані Вікторія також підкреслила важливість цільової аудиторії заходу. За її словами, саме працівники дошкільної освіти, соціальні педагоги та представники соціальних служб сьогодні опиняються на передовій щоденного спілкування з дітьми та родинами, які переживають непрості часи. Вони бачать емоційний стан дітей, знають потреби сімей і можуть стати тим містком довіри між громадою та людьми, які потребують підтримки.
Чому така категорія? Ми всі розуміємо, що ми живемо під час військового конфлікту, і кризові ситуації – це буденне явище в житті будь-якої родини, будь-якого мешканця. І люди, які працюють з сім'ями, які працюють з дітками, вони мають бути самі в ресурсі і мають мати навички, як екологічно комунікувати, як пропонувати підтримку, як спілкуватися з родинами, з дітками, щоб ще більше не травмувати, щоб дійсно надавати підтримку і бути таким безпечним колом для діток і для родин.
Воркшоп був побудований як жива інтерактивна зустріч, де замість традиційної лекційної форми переважала командна діяльність, спільний пошук рішень і практичні вправи. Учасники обговорювали реальні життєві ситуації, ділилися власними історіями і вчилися бачити різноманітність особистостей не як проблему, а як можливість для розвитку громади. Під час сесії тренери розкривали теми толерантності у різних культурах, демонструючи, як по-різному суспільства світу розуміють цінність поваги, прийняття і взаєморозуміння. Учасники пробували визначити, що означає толерантність у їхній громаді.
Ділилися прикладами проявів підтримки і доброзичливості, а також говорили про виклики, які іноді стають на заваді справжньому порозумінню.
Я не вперше беру участь у таких заходах. Це завжди пізнавально, нова інформація, яку потім можна принести в свій заклад і використати або в роботі з педагогами, або в роботі з дітками. А сьогоднішня тема, тема толерантності, взагалі є дуже важливою в нашому суспільстві. Нам треба дійсно стати трошки толерантнішими і розуміти один одного, принаймні намагатися поважати, любити і цінити один одного. Що мені тут подобається, що завжди враховують особисті наші бажання. Нам завжди надається такий простір гарний для спілкування. Це приємні зустрічі із колегами, нові знайомства, нові знання. Завжди дуже цікаво і інформативно.
Особливий інтерес викликали вправи на розвиток емпатії та вміння приймати різність. Вони допомагали відчути, як через спілкування, увагу і доброту можна будувати довіру між людьми. У практичному блоці учасники вчилися толерантно комунікувати під час стресових ситуацій, знаходити правильні слова навіть тоді, коли емоції зашкалюють, і підтримувати інших, не вигораючи самим. Завершальна частина воркшопу була присвячена темі «Сила громади під час гуманітарних криз». У невеликих групах присутні шукали відповіді на запитання, що робить громаду згуртованою, як прояви взаємоповаги впливають на її стійкість і яку роль у цьому відіграють педагоги та працівники соціальної сфери. Під кінець відбулася рефлексія, де кожен поділився своїми відчуттями, висновками і планами застосувати отримані знання на практиці.
Це дуже важливий захід, на мою думку, тому що він формує у нас взаємоповагу один до одного, прийняття, вміння чути один одного, поважати думку іншого. Це дуже цінно в наш час, особливо для нашої сфери, для педагогічної спільноти. І в наш час нам потрібно дуже бути стресостійким, розвивати своє ментальне здоров'я, поважати один одного, підтримувати.
Воркшоп став ще одним кроком до формування у Миргородській громаді культури довіри, взаємоповаги і людяності. Під час обговорення учасники ділилися власним досвідом, прикладами з роботи, спільно шукали шляхи, як зробити освітній простір і громаду в цілому більш відкритими, безпечними та доброзичливими до всіх. Учасники розійшлися не лише з новими знаннями, а й з відчуттям спільності, що разом, з розумінням і підтримкою, громада може подолати будь-які виклики.